Цю вдячність хочу надіслати великому майстру, цілителю ментальності Світлані Коміссаровій. І я звернулася до Світлани з таким проханням і з такою проблемою, щоб вона мені допомогла вирішити, тому що моє життя не йшло. Що я тільки не робила, які я практики не робила, але все рівно не йшло ні потік грошей, ні клієнти. І я до неї звернулася з цим запитанням. Вона дуже майстерно розібралася в цьому питанні і знайшла ту істинну причину, яка лежала дуже глибоко в моїй підсвідомості. Я навіть не знала, що так глибоко може це лежати. І вона просто майстерно вилікувала цю психотравму мою назавжди. І я вже сьогодні навіть відчула, що моє тіло зовсім по-іншому себе відчуває. Я відчула, як все працює в мене в житті. І я просто зрозуміла, що ті люди, які мені потрібні, вони до мене притягуються, ті, що не потрібні, вони просто уходять. Світлана, я вам дуже гарно вдячна і хочу, щоб у вас було все в житті, все, що ви захочете, щоб у вас були клієнти, щоб ви були наповнені щастям. Велике вам дякую. До зустрічі!